В Ужгороді на вулиці Митній, п'ятнадцять триває будівництво торгово-офісного центру. Зі слів мешканців сусідніх будинків, роботи на цій ділянці розпочалися восени дві тисячі двадцять четвертого року.
Наразі у нас є проблема з сусіднім забудовником, який хоче використати частину нашої прибудинкової території, зокрема зелену зону, як, скажімо так, безкоштовний в'їзд до власної будівлі комерційного призначення. Ця проблема виникла тоді, коли у квітні минулого року нова власниця на прізвище Посипанко купила об'єкт нерухомості і земельну ділянку. Колись на цьому місці був дитячий центр «Мудрик», до того часу там була комерція. Придбавши цю земельну ділянку, пані Посіпанко звернулася до Ужгородської міської ради і отримала містобудівні умови та обмеження на реконструкцію свого об'єкту з розширенням.
Міська рада видала містобудівні умови і обмеження на реконструкцію об'єкту по вулиці Митній. Питання вийшло по конфлікту. Забудовник отримав всі дозвільні документи, погодження в охороні культурної спадщини, отримав експертизу, отримав дозвіл на початок будівництва. Конфлікт в тому, що міська рада надала і депутати надали договір сервітуту щодо проїзду через загальну будинкову територію. І мешканці до того поставились дуже негативно, бо там і зрізали одне дерево, і хочуть зробити проїзд.
Сервітут – це право користування чужою власністю для певної мети, але без права володіння нею. Наприклад, право користування сусідньою ділянкою землі для проїзду до своєї території, якщо іншого способу дістатися немає.
Ми вважаємо, що цей сервітут був встановлений не в законний спосіб, оскільки землекористувач Посіпанко мала і має безперешкодний під'їзд до своєї будівлі комерційного призначення. Жодні перепони для цього немає. Ми тепер з двадцять восьмого лютого не можемо оформити право на прибудинкову територію, оскільки це зовсім інше цільове призначення зазначеної земельної ділянки. Тому ми, звичайно, виступаємо проти цього земельного сервітуту. Я ще розумію, якщо би там був хоч якийсь шлях. Ні до сьогодні, ні сьогодні на цій ділянці жодного шляху для проїзду транспортними засобами не існує.
Ось ця ділянка прибудинкової території, на яку і погодили право сервітуту.
Договір сервітуту – це мається на увазі договір із Ужгородською міською радою, яка є власником даної земельної ділянки. Від її імені договір сервітуту підписував департамент міської інфраструктури. А з іншого боку, це була громадянка Посипанко, який ця земельна ділянка була передана у тимчасове користування терміном на три роки з правом проїзду по наявному шляху. Але проблема в тому, що жодного шляху на цій ділянці ніколи не існує, не існувало, не існує і тепер.
Коли ця ділянка сервітут накладався,
Угу.
на це, це земля була комунальної власності. Вона не належала ні, ніякому С Б Б.
О С Б Б на той момент навіть створене не було. Воно, до речі, створене в січні цього року.
Так, так.
Тому погоджу, погоджувати з ними якісь моменти, ну їх і не існувало, в принципі, щоб з ними щось було погоджувати як юридична особа. Розумієте, ми, ми, ми погоджували з тими, з ким ми мали юридично це погоджувати, з міською радою.
Чому звернулися по тому сервітуту? Питання в тому, що О С Б Б не зафіксувало свою земельну ділянку постійне користування. Якби вони то зр- е, зафіксували, такого би навіть не виникло. Бо е, тоді би виникло питання, що треба отримувати згоду від е, О С Б Б. Е, Вони того не зробили, тому і міська рада взяла на себе е, відповідальність щодо в- е, надання земельної ділянки м, під сервітут, тобто проїзду, проходу до е, будівництва, то, що там проводиться по вулиці Митній.
Об'єднання співвласників багатоквартирного будинку Митна сімнадцять, Гойди двадцять чотири утворили шостого лютого цього року, а договір сервітуту уклали у грудні дві тисячі двадцять четвертого. За словами голови правління О С Б Б Ірини Моргун, тому приватизувати прибудинкову територію постійне користування не встигли. Жінка каже, наприкінці березня цього року звернулися до суду.
Звернулися з позовом про скасування сервітуту, і а, також ми там виставили шість вимог. Скасування сервітуту, по-перше, по-друге, порушення прав санітарної норми, потім вже ми не говоримо про те, що на своїй ділянці вони будують забудоване сімдесят відсотків, як планується, а дев'яносто відсотків і посунуті межі. Тобто всі ці вимоги ми виклали. Мешканців живе більше ста п'ятдесяти квартир в одному будинку двадцять вісім, і ще є е, нежитлові приміщення, тобто магазин, аптека, кафе. І в Митна сімнадцять тридцять два, тридцять дві квартири.
Контактував я, а не Ольга Степанівна, вона трішки зайнята була.
Угу.
Так, діалог, спроба була, були зустрічі, але діалог не вийшов.
А чому не вийшло? Що сталося?
З вини мешканців, тому що ні, були попередні домовленості про меморандум, що ми підпишемо якийсь з мешканцями. Він навіть десь збережений, їхній варіант меморандуму, який виглядав як ультиматум з їхнього боку. А потім вони просто подали до суду. Це все, що я можу сказати.
Угу.
Спроби домовитися, ну, ні до чого не призвели, до якогось добросусідства.
Мешканці подали до суду про скасування сервітуту і хотіли би дізнатися її позицію щодо цього.
Ну, вона проти.
Не було контактів з мешканцями, були спроби е, поговорити з мешканцями, але вже тоді, коли було розкрито декілька ем, ситуацій, що порушення норм, тільки після того вони почали е, щось говорити. Ну, нам було запропоновано три стовпчики і дитячий майданчик.
Угу.
За, за все було запропоновано.
Що вони, що вони зроблять е, дитячий майданчик, так?
Дитячий майданчик, який, до речі, у нас існує і нам не потребує цього, і три стовпчика, щоб не було заїзду. Більше того, ви розумієте, що якщо це буде офіс, то у дворі буде велика кількість машин, а у нас непрохідний двір.
Була створена комісія, виїхали туди представники міської ради, депутатський склад. Обго- Зараз йде обговорення, узгодження, як далі рухатись. Бо через той проїзд, який забудовник собі запланував, має бути в'їзд в підземний паркінг. Тому тут питання неоднозначне, тому мусить засідати і та комісія, надати свої пропозиції, як з тої ситуації вийти, також і депутати.
Е, Скільки десь має приблизно тривати ось ця, е, ці наради, е, засідання комісій?
Ви знаєте, це буде залежати від того, які будуть ставити основні питання щодо скасування даного сервітуту, питання, як то має бути по закону правильно зроблено, питання призупинення даного будівництва.
Люди одностайно, однозначно намагаються вирішити це питання і ні в якому разі не хочуть віддавати свою землю. Земля може, буде належати тільки тому, хто на ній мешкає, нікому іншому.
двадцять восьмого травня в Ужгородській міській раді засідала комісія з питань регулювання земельних відносин, містобудування та архітектури. Тоді ж члени взяли час на додаткове вивчення ситуації.
На жаль, не можу сказати, які є результати даної комісії. Я думаю, що вони пропишуть ця відповідь, буде і О С Б Б, і відповідь тому забудовнику, які будуть.
Угу. І потім вже буде наступний етап засідання, вирішення, так? А скільки це десь займає днів, чи нема такої?
Нема таких, що там має бути якихось термінів, але я думаю, що враховуючи е, такий резонанс, вони будуть дуже швидко оперативно вирішуватися, щоб дійти до питання, сесія ж буде в, на початку червня, тому ці всі речі мають бути також узгоджені.
Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.